Так, Вася починає класти плитку. Ура!
Юху!
Юху! Поки що так, в таких умовах, але класно.
Так, плитка готова. Ось так виглядає. Треба буде помити все, прибрати. Так, з тої сторони так. Вася почав вже робити короб під інсталяцію. Ось так виглядає. Не встигла я зняти. Я чую, що він щось тут шуршить. Я не встигла зняти, що він тут робить. Я подумала, він так щось робить, а він же інсталяцію починає. Так що ось так. Так, в серединці цього короба ось так.
Ну що, всякі трубочки. <laughs> Це по-моєму. Так, ну якщо так взяти, то так. Ми ці унітази закупили ще перед війною. Дуже дешеві брали, не брали супер-пупер модні. Нормальні унітази, нічого їм не бракує. Ось, не пам'ятаю вже ціну, напевно, щось 3000 з чимось було, напевно. 3500, можливо. То ми зразу взяли три на всі три. На всі три туалети. Так, Мурчик, розкажи, що ти там ще цей. Давай, ще сюди. Ми ж не показували оцю. Це ж короб тут буде такий йти в коридорчику. Ось тако. То Вася вже зробив. Що там зробив? Фанова труба чи як ти зробив, ти кажеш?
Фанова труба буде йти тут, витяжка з кухні буде йти сюди.
Угу.
І тут ще я маю заховати якийсь або міні-бойлер. Тому що у нас бойлер в котлі буде, ну, в котельні. І це дуже довгий шлях сюди.
Угу.
Поки сюди гаряча вода дойде, можна змерзнути.
Угу.
Коротше, тут треба придумати, щоб зразу гаряча вода йшла, поки по трубах йде холодна.
Угу.
Це я в тому коробі щось маю.
Що ще буде Вася тут думати? Коротше, так це виглядає. Я хочу сказати, що ця стеля, яку ми зробили, це не так буде. Це просто ми на зиму зробили так, щоб перезимувати. Це все буде знімати, все буде якби... Що там має бути? Гідробар'єр, ці всі штуки, да?
Гідробар'єр і натяжна.
Так, так. Це все, коротше, не так. Це так, щоб ми перезимували. От навіть видно, що там взагалі цвіль. Оця досочка цвіллю покрилася. Чого сонце вона покрилася там цвіллю? Ну розкажи.
Це стінка холодна з тої сторони, а тут тепло було, там конденсат збирався.
Ага. Угу.
І на дереві.
На дерево, так, конденсат. Коротше, то все не обогрівається, це ж все чердак, якби криша голася.
Це та кімната, з тої кімнати.
А, ага, кімната ця. Чекай мені. Кімната ця, вона ж холодна вся.
А тут армопояс бетонний йде.
Так, так, там армопояс бетонний, ну.
З вулиці він утеплений, а з тої кімнати він не утеплений, бо немає смислу.
Угу.
І воно промерзало.
Угу, угу.
От що таке армопояс не утеплений.
Так, так, тому в нас всі армопояси утеплені. Всі.
Да.
Тільки от по цьому можна побачити.
Ну, бо це з кімнати, це від кімнати ми не утепляли.
Бо це з кімнати, так, так. Ну так, так. Але Вася переробить цю всю стелю, це так, щоб перезимувати нам було. Тут буде натяжна стеля. Я думаю, що вже скоро буде на фініші. Чого? Тому що ми вже ванну купляємо.
Завтра.
Завтра ванну сюди беремо. Теж будемо. От там буде ванна. Яна вже придумає свічки собі поставити сюди, які бомбочки всякі купити. Знаєш, <laughs> такі ванну, щоб напустити піну, сіль. <laughs> Вона вже дивиться. <laughs> Так давно вже в ванні не купалися.
Клас. Сьогодні таке сонечко, таке вже тепло. Просто не можу передати. Так, вийшла я на вулицю, зараз буду саджати лілії. Ці лілії, які я купила в Епіцентрі, зараз десь ми їх притулимо. Напевно, що я візьму їх отсюди десь посаджу. Це така ділянка, яка поки що ще в траві. Поки що я не знаю, яку мені агротехніку тут вибрати. Я наголосую за це, щоб тут був газон, якби. Ну, я скажу чесно, що це дуже важко косити між тими рослинами. Мені легше взагалі її накрити якоюсь пленкою. Не пленкою, а агротканиною такою. І взагалі не паритись ніколи. Але я ще не знаю. Коротше, я ще думаю на рахунок цього. Ось, я хочу собі полегшити роботу тут на ділянці, тому що це неможливо. Прямо все копати, все косити і полоти. Я, ну, чесно кажучи, я не маю такого бажання великого до цього. Але я люблю красоту. Ідемо зараз ще подумаємо, куди це все втикнути. Почалось пробудження першоцвітів. Так, ось тут в мене якісь, я не пам'ятаю, що тут посадила. От якісь цибулинки. Це щось цибулькове таке. Я не пам'ятаю, що мені дали, і я щось посадила. Так, тут теж просинаються вже нарциси, бачу. Ось тут тако нарциси будуть в мене. Так, тут не полю ще, бо в мене такий досвід є. Я завжди спішила полоти ранньою весною і повикорчовувала всі цибулькові рослини, яких мені ще не видно. Тому я вирішую цього року ще зарано полоти. Нехай перше повилазить все те, що я не бачу. Таким чином я збережу свої рослинки, а то <laughs> я, як завжди, потім не дорахуюся. Так, нехай поки що так не дуже красиво виглядає, але трошки я пізніше наведу порядок. Хай перше повилазять. Так, ось це, по-моєму, крокус називається. Точно не знаю, але мені кажеться, що крокус. Яка красота! Ось яка рослинка. Прям не можна дивитися на це. Так, а тут в нас черемша. Взяла в сусідки, ми перше думали, що це конвалія. <laughs> Але насправді це черемша. Щось вона мені не виходить з насіння, вже другий раз я роблю і вона мені не сходить. Можливо, я під осінь її посію. Також я знала, що черемша занесена в червону книгу. Тобто в лісі черемшу не можна збирати. Ну, я цього не знала. Зараз штрафи якісь дуже сильні за цю черемшу. І навіть не можна продавати на ринку вирощену свого города. Ну, чесно кажучи, це дуже дивно. Не розумію я таких законів. Тому виходить так, що виростив і сам з'їв. Ось такими чудними законами ми стикаємося. Ну, це таке добре. Так, ще глянемо, що в нас є.
Так, тюльпани лізуть. А ось це мускарі. Поруч я не буду його полоти. Хай все вилізе, тоді прополю гарненько. Так, це в мене тут є звичайні тюльпани, ще якісь мені дали такі, як голландські сорти. Голландські дуже красиві, прям такі махрові. Я ще собі хочу докупити, але поки що не зараз. Так, красота. А бузок, який вже бутони набирає, ось. Скоро луснуть. <laughs> Така красота у нас. Клас. Ось форзиція також набирає бутончики. Так, ну в неї перше буде цвіт. Такий жовтий, жовтий, жовтий. Аж пізніше буде листя. Теж така красота стоїть. У мене таких пару кущиків, вони дуже прикрашають ділянку. Мені подобаються вони. Так, а ось це наша смерека. Тут є дві штучки. Ось вони разом всі ростуть. Так, одна смерека і друга. Ми взяли її, ну, можливо, в такому віці. Тобто вона на цьому місці росте десь третій рік. Ось така вона красавиця у мене зробилася. Це ми привезли з Карпат, вірніше з Прикарпаття, з села. Заставила Васю викупати мені. <laughs> Привезли кілька штучок і дуже задоволені. Ну, прямо не можу на неї надивитися. Така вона мені прикольна просто. Така гарна хвоїнка. Вона трошки така колюча, але вона дуже красива прямо. Так що ось так. Ми не могли її розділити. І посадили разом, і бачу, що вона дуже гарно виглядає. Так, і ще таку ми привезли теж, це також смерека. Ми також привезли її разом з цією ялинкою, разом з цією смерекою. Ось вона так виглядає. Це одиначка така, красавиця така. Ми пересаджували її, правда, в один рік. І вона трошечки якби притормозилася, хворіла. Але я бачу, вона жива, вона жива, вона дасть приріст на цього року взагалі буде. Напевно, дістане аж до цієї огорожі. Я так думаю, такий в неї приріст класний. Ну, от правильно, ось оце вона дала такий от, оце за рік вона дала отакий от приріст. Так що, кажу, один рік вона нам хворіла, бо ми пересадку зробили, а тепер вона відчухалася. Так, ось маю проблему з цією сосною. Також взяли ми її з лісу. Спочатку, коли я тільки почала вивчати цю тему, я взагалі нічого не знала ні про рослини, ні про що. Я дуже близько посадила оці дерева.
І Вася мені каже, я викопувати більше не буду. Ну, по-перше, це дуже важко, реально. Це отако треба викопати її. От такий от кружок зробити. Це капець як важко. Ми пересадки робили таких рослин, і ну, це дійсно це дуже важко. Я не буду вже мучити його. Нехай росте, і напевно, що я просто буду їй робити стрижку, щоб вона сильно не розросталася. Ну, викинути вона мені теж рука не піднімається, не хочу її викидувати, не можу собі таке дозволити. Ну, мається на увазі, що повністю зрізати теж не можу. Я, напевно, буду просто її формувати, і вона буде в мене красавиця. Також з лісу. Вона така, можна сказати, дичка, але я її формую. Яка вона пишна стала! Це просто фантастика. Я її формую таку, щоб вона була пишною. Я беру таку, підходжу до цієї лапки. І тако, потім вона випускає тут такі, як скажемо, 5 штучок. І я серединку відламую. І потім виходить, що з тої штучки ще ростуть, ще ростуть. І я так кожного року підходжу до неї і відламую. Звичайно, перший рік це було просто кілька штучок і все я відламала. Зараз придеться над нею сидіти. Ну, якщо не відламати її, то вона перетвориться на звичайну лісову красуню. Теж непогано, але я хочу за нею доглядати. Мені подобається. Я собі прийду тако, то десь, по-моєму, це десь тако кінець травня. Коли вже такий дуже великий приріст, то це десь кінець травня, по-моєму, вже такий, там очевидно, що це не перепутаєш ні з чим, тоді я вже приходжу і обламую. Ну, це прикольно, не знаю, мені подобається. Ну, мене це не напрягає, скажімо так. Я відпочиваю, коли такі речі роблю. Стрижки, я дуже люблю всякі стрижки, всякі такі, якби, догляд такий, мені подобається. Взагалі я декоративні рослини просто обожнюю. Я з ними вожуся. <laughs> Так, вже я їм зробила обробку хвойним всім. І тим туйкам я зробила обробку. Так що дуже мені подобається. Боже, яке сьогодні тепло, як сьогодні пташки співають, то просто фантастика. Так, скоро мені барвінок зацвіте. Тут я буду теж порядок робити. <laughs> Такий бардак поки що. Але воно, коли це все покривається таким ковром, така неймовірна красота, що просто неможливо відвести очей, коли воно все позацвітає. Я, правда, пересадила цього року сюди, посадила цю гвоздичку, відсадила її звідси, бо вже її хвоя закривала. Тож в перший рік все не так посадила, взагалі немає досвіду. Ось що означає брак досвіду, брак інформації. Тільки тепер я це вивчаю і просто за голову беруся. Так, а це теж смерека, яку ми привезли. Тоді ж і привезли, коли везли ці всі смереки. Так, тут я буду так робити таку посадочку, щоб вона мені закривала оце ігрове поле. Це буде ігрове поле, де ми граємо м'яч, бадмінтони граємо, ну і так далі. Туї я купила, ці туї, це не вирощені мною. Ці туї я купила, ну це буквально була ось така гілочка.
Це була гілочка, ось така от гілочка буквально була. О, отаке от мацюпусіньке було. По-моєму, вони тут вже сидять в мене то третій рік. Напевно, вони отакого росту. Це є сорт Брабант. Це є дуже швидкорослий сорт, тому її дуже часто беруть на стіну. Беруть ще і смарагд, але смарагд, як для мене, це довше він росте. Смарагд дуже-дуже красива рослина. А Брабант, вона має якесь таке трошечки забарвлення, якби чуть-чуть таке жовтувате, особливо на осінь вона така. Одним словом, я замітила, що ця рослина, оця туя, вона росте, коли холодно. Тобто на осінь вона просто як вистрілює. Тобто вона, коли сонячно, дуже коли літом, вона, ну, повільно росте. Тако на весну виросте, а потім як на осінь, як ще дасть приріст. І я її стрижу два рази на рік. В неї така ажурна хвоя, я хочу її плотніше зробити, я мушу її стригти. Ось таку, щоб вона була така крута взагалі. Дуже гарна буде стіна. Класно. Так, з цієї сторони теж там, де ця модрина росте, тут теж будуть ще посадки будуть. Чого я хочу перекрити, тому що тут буде стоянка. Оце все місце, це буде все під парковку йти. Цього доміка тут не буде, звичайно, це наш перший домік, і, ну, який ми будували, щоб тут проживати. Ну, поки ми будувалися, ми тут собі жили в ньому з Васею на вихідних і так будувалися. Цього всього бардака не буде, це буде застелено, все буде закрито. Не знаю, чи щебінь ми постелимо, чи якусь бруківку, теж не знаю, що це ще в процесі. Так, ось там буде вольєр для собаки. Ми хочемо, щоб у нас була собака, ми хочемо дуже німецьку вівчарку. Ось, але спершу ми повинні зробити огорожу. Ось так, поки що тут такий хаос, безпорядок. Процес будівництва, він такий не є чистий. Це все в процесі, все зробиться. Ох, яка красота сьогодні. Клас. Так, ось сюди посадимо. Ось таку розпакувала, ось так вона виглядає. Така ось цибулька. Сорт цієї лілії, це гібрид. Ось такий. Ну, так трошечки сумніваюся, чи вона дійсно така буде, як на картинці, але хай буде. Та щось буде, мусить щось бути. Так, написано глибина посадки 10-12 см. Паростками догори. Я думаю, така буде лунка в мене. Ось так. Все. Вилізе. Так, а ось таку лілію посадимо в цю ямочку. Дуже мені подобається цей колір. Ну, просто не можу на неї надивитися. Ну, дуже люблю такі кольори.
Так, ось так вона виглядає. Ось таке от коріння в неї. Ну, все, садимо.